Більшовицького режиму, імена, Господи, яких ти знаєш, і сотворив вічною пам'ять. Душі їх у блаженстві.
Це була тюрма, наповнена людьми, які просто любили свій край. Ми можемо хіба повірити, що як людина не вшановує померлих, хіба вона буде шанувати живих? Ні, не буде шанувати вона. Можна шукати тисячу виправдань зайнятістю.
Сюди мене не пустили. Лише там на початку замкової площі. З початку війни полетіли бомби, коли я проснувся. Дивлюсь, сусідка стоїть на колінах, молиться. Кажу, що молиться? А Богу дякувати, почалась війна. Що це означає? А це означає, що вже на Сибір ми не поїдемо, в'язні прийдуть додому, і з підпілля, які переховуються, будуть на волі. Не знав.
НКВДист йшов його виводити, а тато подумав, каже, як перескоплю, бо в руці нагана мав, дострілював.
О, як переступлю поріг на подвір'я, то він кулю дасть у голову і все. То падає на коліна і просить: гражданин, даруй життя, бо в мене дітки маленькі. А він тоді мав 41 рік, батько, то в 41-му році. А в 44-му я сидів. О, приходить, охороняли колпаківці, приходить, бере двох чоловік, мене і ще одного, і зрізати хреста на могилі. Я вийшов сюди, дає пилку, я кажу, я не буду зрізати хреста. Одно, що хреста не буду зрізати, а друге, що сьогодні перший день Пасхи. А він, ти такий самий бандюга, як і ти, ті, що тут поховані. Ну, мене прикладом загнав у камеру, другого взяв, а я став коло вікна і дивлюся. Бо тут було видно якраз на могилу. Вона мала 70 сантиметрів підмуровки і хрест, на хресті була ікона, і табличка: тут лежать борці за волю України.
300-літнє ярмо було, коли Україна була роздерта поміж двома орлами. З одної сторони однодзьобий, з другої сторони двоголовий. І ось, щоб вирватися із тих пазурів.